Шановні аграрії та любителі садівництва, в червні GROWEX Market продовжує акційні пропозиції та додає нові знижки на популярні товари для вашого поля, саду та городу. Це ідеальна можливість запастися високоякісним насінням, засобами захисту рослин та добривами за вигідними цінами. І це ще не все. Весь місяць діятиме безкоштовна доставка від сервісу Укрпошта на замовлення до 600 кг. Всі, хто не встиг скористатися знижками на найпопулярніші товари, мають ще одну нагоду зробити це. Чому варто купувати саме зараз? Наші знижки дозволяють вам економити кошти, не жертвуючи якістю продукції. Всі товари, що представлені в GROWEX Market, пройшли суворий контроль якості і відповідають найвищим стандартам. Що ми пропонуємо? Насіння. В асортименті GROWEX Market ви знайдете широкий вибір насіння зернових, соняшнику, кукурудзи, ріпаку, сої. Ми пропонуємо як давно відомі сорти, так і новинки, які вже зарекомендували себе на ринку. Завдяки знижкам ви можете придбати насіння за найкращою ціною і бути впевненим в його якості. Засоби захисту рослин. В асортименті представлені гербіциди, фунгіциди, інсектициди, що підходять для різних видів рослин. Зараз саме час поповнити свої запаси засобів захисту рослин, адже знижки дозволять вам зекономити значну суму грошей. Добрива. У нашому магазині ви знайдете добрива для різних типів ґрунтів та рослин. Ми пропонуємо мінеральні, органічні та комплексні добрива, які допоможуть вашим рослинам отримати всі необхідні поживні речовини. Ви зможете придбати найкращі добрива за вигідними цінами. Як скористатися акційними пропозиціями? Переходьте на наш сайт GROWEX Market за посиланням під відео. Обирайте потрібні товари, далі додавайте до кошика все, що вам необхідно. Заповніть всі необхідні дані та оберіть спосіб доставки. Чому обирають GROWEX Market? В нас ви знайдете все, що потрібно для успішного вирощування. Від насіння до добрив. Ми постійно оновлюємо асортимент, щоб задовольнити всі потреби наших клієнтів. Також регулярно проводимо акції та пропонуємо знижки. Це дозволяє вам економити кошти й отримувати якісні продукти за найкращими цінами. Не втрачайте можливість скористатися вигідними пропозиціями від GROWEX Market. Ставте плюс в коментарях вже сьогодні, щоб замовити потрібні товари і отримати їх з безкоштовною доставкою. Ми впевнені, що ви знайдете все необхідне та залишитесь задоволені покупками.